Пройшло спекотне літо, наступила золотава осінь, за нею іде білосніжна зима. В цей період відбувається активізація вірусних захворювань. По своєму клінічному перебігу вони сходні, тому їх і об'єднали в велику групу інфекції дихальних шляхів. Враховуючи велику мінливість вірусів, їхню швидку мінливість, наша імунна система не завжди здатна дати достойну відсіч цим захворюванням. Велике значення в профілактиці захворювань дихальних шляхів, особливо я маю на увазі грип, має імунопрофілактика. Ми не завжди з розумінням ставимося до цих захворювань, а особливо до грипу. Давайте згадаємо про епідеміологію, клінічний перебіг, лікування такого захворювання, як грип.
ГРВІ – це загальна назва ряду гострих інфекційних захворювань, як правило, які передаються повітряно-крапельним шляхом, супроводжуваних запаленням верхніх дихальних шляхів і вірусною етіологією. Захворювання має чітко виражену симптоматику, завдяки якій легко діагностується вже на початкових стадіях розвитку цим синдромом і переважним ураженням слизової оболонки дихальних шляхів і вірусною етіологією. Одним з найяскравіших ознак розвитку ГРВІ є тривалий період інкубації. Він може тривати від кількох днів до тижня, а в деяких випадках до 12 днів після потрапляння вірусу в організм людини.
Грип – це гостре респіраторне вірусне захворювання з крапельним механізмом передачі, яке характеризується гострим початком, переважним ураженням верхніх дихальних шляхів і загальною інтоксикацією організму. Збудником хвороби є віруси за типом вірусу АБЦ. Джерелом інфекції може бути хвора людина або вірусоносій. Першими симптомами грипу є різкий головний біль, сухий кашель, поява ломоти у всьому тілі, нудота й блювання, підвищення температури, що не спадає протягом декількох днів. Також можливе зниження артеріального тиску, приглушення серцевих тонів, нежить і біль у горлі. Ускладненнями грипу може бути токсичний геморагічний набряк легень, радикуліт, невралгія, бронхіальна астма, арахноїдит і набряк головного мозку. Іншими ускладненнями грипу може бути запалення середнього вуха, бронхіт, міокардит, гайморит, синусит, поліневрит, менінгіт. Щоб не захворіти грипом, а тим більше дістати його ускладнення, потрібно вчасно звернутися до лікаря або виконати засоби профілактики.
Лікування. Лікування грипу проводять в основному вдома. Госпіталізації підлягають тільки хворі з важким перебігом. Хворим призначають постільний режим, легко засвоєну вітамінізовану їжу з достатньої кількості рідини.
Лікування призначає лікар, застосовується протигрибковий імуноглобулін, препарати інтерферону. Найефективніші вони в перші дні і навіть години хвороби, а далі проводять посимптомне лікування. Шляхи передачі ГРВІ та грипу. Тривале перебування на близькій відстані до 1,5-2 метрів від хворого на грип без захисту, захисна маска для обличчя, будь-який контакт обличчя до обличчя або недостатня гігієна рук. Доторкання інфікованими руками ділянки рота, носа та очей, перебування у місцях значного скупчення людей у сезон захворювання на грип. Симптоматичне лікування. Ліжковий режим, прийом великої кількості рідини, ізоляція хворого, особливо від осіб із групи підвищеного ризику, ускладнень грипу, антипіретики, анальгетики, парацетамол, ібупрофен. Не призначайте ацетилсаліцилову кислоту дітям та молоді до 18 років, так як може бути ризик розвитку симптому Рея. При необхідності проти кашлю в легких перебігах можна столова ложка меду перед сном, ізотонічні, гіпертонічні розчини солі для інтраназального застосування. Лікарські засоби загального застосування, такі як вітамін С та рутозид, неефективні. Хворого з дихальною недостатністю слід перевести до центру проведення екстракорпоральної мембранної оксигенації. Специфічні методи. Вакцинація – основний метод профілактики. Фармакологічна профілактика. Озельтамівір або занамівір якнайшвидше після появи симптомів грипу рекомендується у групах підвищеного ризику після близького контакту з пацієнтом. Гомеопатичні препарати та вітамін С неефективні. Неспецифічні методи. Ізоляція хворих протягом 7 днів від появи симптомів або, якщо тривають довше, протягом 24 годин після регресу лихоманки та гострих симптомів з боку дихальної системи. У випадку пацієнтів із імунодефіцитом необхідна довша ізоляція.
Народні методи лікування ГРВІ та грипу. Народна медицина лікує не гірше хімічних препаратів і є безпечною. Лікарі виділяють безліч видів захворювань дихального апарату. Але для звичайної людини всі вони і грип, і нежить, і навіть бронхіт з трахеїтом однакові. Часто об'єднуються одним єдиним словом – застуда. За великим розрахунком ми не так вже й не праві, незалежно від причини розвитку, мають подібні симптоми, лікують їх одними й тими самими народними засобами від застуди та грипу.
Одні народні лікарські засоби впливають на само джерело інфекції – бактерії або вірус, а інші допомагають полегшити симптоми захворювання. Але і ті, і інші допомагають організму справитися з хворобою. Причому не гірше, а частіше і краще, ніж ліки з аптеки. Всіх цих модних арбідолів і інтерферонів. Масло какао. Масло какао дуже допомагає від болі в горлі. Воно пом'якшує і знеболює ковтання, знімає запалення і заспокоює. Щоб вилікувати застуду і не допустити розвитку ангіни, можна додавати одну чайну ложку натертого масла какао в тепле молоко та випивати 3-4 рази на день. Вживати масло какао можна і в чистому вигляді. Для цього з'їдати по одній чайній ложці масла після кожного прийому їжі. Напій сушених плодів шипшини. Плоди шипшини містять велику кількість природного вітаміну С, засоби для підтримки імунітету. 5 столових ложок подрібнених сухих плодів шипшини заварюють в одному літрі укропу і настоюють протягом 8-12 годин. Настоювати напій краще всього в термосі, щоб він остигав як можна повільніше. П'ють його по кілька склянок на день, кожен раз, коли виникає спрага. На період лікування краще замінити цим напоєм звичайний чай та каву. Чай з медом і прополісом. Натуральний прополіс мед більш ніж ефективний народний засіб проти застуди та грипу. В них міститься велика кількість біологічно активних речовин, вітамінів та мінералів. Крім цього, ці природні агенти мають виражену протимікробну дію. 3 чайні ложки меду заварюють гарячою водою і п'ють замість чаю 3 рази в день. Розсмоктування у роті невеликої кількості прополку до повного розчинення. Чудово зарекомендувала себе при ангіні і мед, і прополіс. Зрозуміло, що мед повинен бути справжнім. Також варто мати на увазі, що дітям у віці до 6 місяців і людям-алергікам мед протипоказаний, оскільки є сильним алергеном. В ньому міститься квітковий пилок з великою кількістю чужорідних біологічних агентів.
Частіше бувайте на вулиці, прогулянки на свіжому повітрі, ходіння пішки нормалізують циркуляцію крові, позитивно впливають на легені та поліпшують настрій. Більше світла. Перебувайте якомога довше на сонці, подбайте про яскраве освітлення оселі. Світло позитивно діє на імунну систему і мозок, допомагає виробляти так звані гормони щастя. Сон восени й взимку. Організм потребує більше енергії, міцний нічний сон відновлює імунну систему. Їжа. Уведіть у денний раціон більше овочів, фруктів, нежирної їжі з великим вмістом вітамінів. Напої. Пийте більше води й трав'яних чаїв, щоб поліпшити процеси обміну речовин в організмі. Відпочинок. Стрес пошкоджує імунну систему. Частіше відпочивайте, слухайте приємну музику, знаходьте час для улюблених книжок.
Водні процедури. Приймайте контрастний душ, він зміцнює м'язи, поліпшує циркуляцію крові, оздоровлює нервову систему. Приймайте ванну з крапельками ефірної олії, вона корисна для органів дихання.
На жаль, слід зазначити, що ефект від вакцинації не є довготривалим, і якщо останнє щеплення було проведене минулого року, то напрацьований раніше імунний захист вже встиг вичерпатися. Аналогічна ситуація відмічається й у разі, якщо пацієнт перехворів одним із цих штамів грипу минулого року. Саме це обумовлює необхідність проведення щорічних щеплень проти вірусу грипу. Дякуємо за увагу! Будьте здорові!